Боже наш, ти вислухаймо Мойсея, коли він до тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на Малакитян, озброїв Ісуса на мене на битву та повелів сонцю спинитися, ти нині владико почуй наше, молимось до тебе, звісни силою Твоєї, наш побожний український народ, благослови його справи, примножи його славу, перемоги над ворогом, змісни всего твоєю Твої правим. Нашу державу, збережи військо, пошта ангела Твого, насмісня захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий миру тверди, піднеси Госну, невидиму правицю Твою, яка завжди рабі Твою, по всьому охороняє, тим, вже, кому ти судив покласти, душу звину на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу. Прости їхні провини, і день праведної твоєї відплати, подай віці нетління, бо твоя є влада, царство і сила, від тебе допомогу всі приймаємо, на тебе надію покладаємо, і тобі славу отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки.